Ще до проблем світчерів. Микола, розкажи, чи було в тебе таке, що ти бачив, не знаю, хтось там в тебе в команді є з технічною освітою, і ти бачиш, блін, типу, ця людина більше знає, ніж я, і там швидше розвивається. Були якісь такі страхи, не знаю, що ще ти бачив?
Так, є люди, які отримали технічну освіту, і, звісно ж, їм з якимись новими технологіями або в чомусь може бути швидше і простіше розібратися через ту базу знань, яка, типу, закладена ось на те, як там комп'ютери, системи працюють, от більше на такому рівні, що дозволяє їм швидше зрозуміти і імплементувати це. Я про це думаю і знову ж таки, да, я розумію, там, в мене немає якихось знань, які допоможуть мені швидко щось реалізувати без там computer science degree, там PhD в мене немає, вибачте, але я розумію, от я буду працювати от по факту, я зараз не буду про це думати. У мене буде якась задача, я покроково розпишу, що мені потрібно зробити. Не буде виходить, звернусь за допомогою. Не допоможуть в одному місці, звернусь, типу, в інше. Моя, типу, задача виконати оцю от штуку. У мене є ChatGPT, це мій помічник завжди і ever. Надо щось розписати, планчик, хорошо, все, інформацію якусь ми знайдемо. Типу, от мене це якось заспокоює, те, що реально способів вирішити завдання, не знаючи, як його вирішувати, в сучасному світі їх багато.